Ексклюзивне інтерв'ю з Блаженнішим Святославом, главою Української греко-католицької церкви. Блаженніший Владико, читачі Українського слова, слухачі Нового радіо, раді вітати вас на американській землі. Ви вже були в Чикаго?
Дуже дякую за привітання. Я перший раз в Чикаго, хоча я вже об'їхав майже всю Америку, східну і західну, але в Чикаго був тільки на летовищі.
Цікаво. Ваше блаженство, що відчуває людина, яку обирають главою найбільшої в світі греко-католицької церкви? Які є відчуття внутрішні, духовні і, можливо, навіть фізичні?
Мені якось важко описати е, одним словом. Ну, я би сказав, спочатку було таке відчуття такої великої розгубленості. Е, мені було дуже тяжко зрозуміти, що зі мною діє, сталося. Тому що м, то означає, що я мусив цілком е, поміняти своє життя, залишити цю паству, е, якій я служив, цю країну, де я перебував. Тобто, це означає, що починається новий, дуже незнаний період у, у твоєму житті. Чесно кажучи, трошки було так страшно, тому що відразу постали нові завдання і виклики, до яких я цілком, мабуть, себе не готував. Якось так, значить, ні психічно, ні духовно, навіть, можливо, і фізично, якщо ви запитуєте. Але з іншого боку, якісь такі відчуття внутрішнього миру, тому що я відчуваю тепер щораз то глибше і більше, що я є главою дуже великої і потужної церкви. І, можливо, навіть ця увага чи ця пошана, яку часом відчуваю від наших вірних чи від інших людей, це не є до мене особисто, як до такої особи, це є до моєї церкви, яку я представляю.
Які насущні завдання нині стоять перед Українською греко-католицькою церквою?
Ну, є одне завдання, найважливіше, з якого випливають всі інші. Завдання церкви – це є проповідувати Слово Боже, голосити Слово Євангелії. Означає знайомити з живим Богом всіх тих людей, які його ще сьогодні не знають.
А якщо вже хтось його знає, то впроваджувати щораз то більше глибоке життя єдності з ним. Це є те завдання церкви, яке ми називаємо одним словом євангелізація. Тобто робити учнями Христовими усі народи, до яких нас, нас посилає Господь Бог. Коли церква є церквою і це завдання сповняє, тоді вона є таким дуже потужним фактором переображення суспільства, як ця євангельська закваска. Ці дріжджі, якщо вони є справжніми, <laughs> якщо вони є сильними, то вони можуть підняти е, е, все тісто.
Одразу після інтронізації на престол предстоятеля церкви ви з візитом вічливості відбули до Ватикану, де мали розмову з папою римським Бенедиктом шістнадцятим. Греко-католики сподівалися, що вам вдасться вмовити, надати українській греко-католицькій церкві статусу патріархату. Але, на жаль, цього не сталося. Скільки ще потрібно чекати це?
Коли мова йде про цей, цей візит, це не був візит робочий чи візит якихось вимог. Це був візит, який мав дуже важливе, важливе завдання – заманіфестувати видиму і повну єдність нашої церкви з апостольським престолом. Тобто цю єдність – це сопричастя, яке є запечатане кров'ю стількох наших мучеників. Отож, ми цю єдність разом, я як новообраний глава, а відтак наші митрополити і члени постійного синоду з собою разом принесли і папі представили. Значить, коли мова йде про е, е, патріархат, з одного боку, я вже багато разів про це говорив, що ми вже живемо як, і діємо як патріарша церква, а ми не, не маємо ще цього титулу. Як довго нам потрібно ще буде працювати і рости, щоб його отримати, я, щиро кажучи, не знаю. Але те, що ми будемо будувати патріархат, це є напевно, тому що кожна східна церква, яка розвивається, у своєму розвитку прямує до патріархату. Сьогодні у вселенському християнстві, чи це є православні церкви, чи це є церкви католицького сопричастя, немає чіткої, ясної свідомості, як надається титул патріарха, тобто як творяться нові патріархати. Наприклад, в православній церкві сьогодні готується Всеправославний собор, і це буде одне з питань, яке там буде, буде розглядатися. Подібні, я би сказав, скажімо, питання чи, можливо, труднощі є і в католицькій церкві. Але це пов'язано з тим, що от щось народилось нове, велике, якого перед тим не було. Так? Яким чином можна це назвати своїм іменем? Ось, але я думаю, що всі ті події, які діються у світовому християнстві, відтак у нашій церкві, в наших стосунках з апостольською столицею, будуть цьому сприяти.
Знаю, що у вас приязні стосунки з предстоятелем Української православної церкви Київського патріархату, святішим патріархом Київської Русі України Філаретом. Не так давно, здається, в серпні ви в Києво-Печерській лаврі зустрічались з блаженнішим Володимиром, митрополитом Київським і всієї України, предстоятелем Київської православної церкви Московського патріархату. Невже ви, як і у свій час митрополит Андрій Шептицький, вірите в об'єднання в рамках церков Володимирового хрещення?
Я вірю. Більше того, я намагаюсь будувати таку єдність. От, до речі, в розмові з патріархом Філаретом якраз і ми говорили про створення так званої Ради церков Володимирового хрещення. І до цієї ради хочемо залучити всіх тих, хто себе вважає спадкоємцями цього хрещення. Це випливає, я би сказав, з дуже практичного міркування. Сьогодні в Україні існує Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій, яка об'єднує у собі усіх віруючих – католиків, православних, протестантів, навіть мусульман і євреїв. Це є дуже важлива структура, яка остатньо е, е, відігравала і відіграє дуже важливу роль в українському суспільстві. Наприклад, коли ця рада, всі глави представителі церков займають якесь становище або підписують якісь звернення, воно має дуже сильний вплив у нашому суспільстві. Але в контексті тої Всеукраїнської ради церков, наприклад, існує Рада церков протестантських. Ось і ми е, хотіли створити таку Раду церков Володимирового хрещення, для того, щоб ми могли між собою у вужчому колі вирішувати ці питання, які турбують саме нас. А відтак, скажімо, можливо, крок за кроком будувати якісь, якісь порозуміння. Ось, і якщо буде єдність бодай в якійсь дії, <laughs> тоді, можливо, вона переросте в єдність спільного життя.
Як ви оцінюєте стан Української греко-католицької церкви тут, за океаном?
Е, якось так, скажімо, одним словом мені важко сказати. Е, я думаю, що наша церква тут е, е, була, є і буде дуже важливим осередком, який гуртує українську громаду. Це стосується не тільки Сполучених Штатів, це стосується так само і інших поселень наш, наших українців. Отож, церква є дуже, я би сказав, важливим фундаментом збереження своєї особистої ідентичності. Значить, і наша церква в Сполучених Штатах, я би сказав, успішно, успішно це робить. Можливо, нам всім, нашому синоду, потрібно щораз то більше застановлятися над тим, як, як бути щораз більш ефективними душпастерськи.
Це означає, щоб ми шукали нових способів, як можна промовляти до сучасної людини, щоб можна було її зацікавити, щоб можна було, скажімо, відкрити перед нею скарб віри своєї церкви. Бо сьогодні, як ви добре знаєте, сучасні люди живуть у віртуальному просторі. Раз. По-друге, є цілком інші механізми ідентифікації себе з тою чи іншою громадою, навіть з тим чи іншим народом. Сучасні, я би сказав, процеси глобалізації, вони ще більше це будуть змінювати. Отож, нам треба шукати різних нових засобів, як проповідувати одне і те саме, тобто слово вічного життя, слово Євангелія.
Я хочу подякувати нашій кредитівці «Самопоміч», яка постійно з нами, особливо з газетою «Українське слово» вже десять років поспіль, завжди нас підтримує, допомагає і цю зустріч допомогла організувати як нам, як мені особисто, так Незалежному радіо, так Українській хвилі. Тож хочу подякувати їм за те, що ми маємо нагоду і мати розмову також з вами. Перед тим, як закінчити, блаженніший владико, за цікаву розмову, що б ви побажали читачам «Українського слова» і слухачам Нового радіо?
Хочу їм побажати бути справжніми християнами. Якщо мова йде про такі дуже практичні речі, хочу дуже просити, щоб всі ви обов'язково зранку і ввечері молилися. І за нашу церкву, і за наш український народ, і за свою родину, і за себе самих. Тому що молитва – це є дихання душі. Якщо ми не молимося, ми потрошки завмираємо. І як християни, і як християнський народ, а відтак як держава.
Дякую за таку чудову розмову.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!